Стоп, стоп, стоп. Давайте вже закінчати. Тепер нам треба розказати наш счет. Починаємо, ну, за самих більших до самих менших. По, по виграшу. За самих менших по виграшу до самих більших по виграшу. Во. Перша йде Венера. На, в неї попало п'ятдесят чотири астероїда, вона більше проіграла. Е, ну чому? Ну так, Венера. Дальше йде я, Марс. У мене попало тридцять шість метеоритів. А, ну та, в мене більше, ніж Венера. Ой, менше, ніж Венера. Хто далі у нас йде? Меркурій. Меркурій в тебе попало чотирнадцять. Далі йде Тея, в неї попало сім, і Прото у нього попало чотири, саме менше. Розходимось. Хе. Тея, тобі повезло. Ну так. Я пішов до Прото. Ну добре. Так, Прото, нам треба щось про щось поговорити. Про що? Ну, про щось таке важне. А що це важне? Ну давай, кажи. А, ні, я, я не зараз скажу, я не можу сказати. Венера, у мене така проблема. Ну яка? Я влюбилась в Прото. Ох. А, я поняв. Просто ти, ну, на початку на знайомство планет сказала, ну, що хочеш мати планету та життя. Ну, життя на мені будемо робити, а любов на Прото. Е, ну, не знаю. Ну, я хочу, щоб всі планети, крім Меркурія, були пригодні для життя. О! М, поняв. А чому так? Ну, просто я в нього влюбилась, і я хочу, щоб на нього було життя зі мною. Ну, поняв. Привіт, Марс. Привіт. Я тобі хочу щось розказати. Ну що? Ем, ти щось хочеш мені сказати, а що це? Не знаю. Ну, це що? Не знаю. Кстати, а я до тебе придумав кличку. Земля. Ну, через те, що в тебе дуже багато землі, саме більше, ніж у нас. Через те, ти, через те, що ти сама більша кам'яниста планета, сама більша кам'яниста планета, ну, а камінь це земля, то ти будеш землею. Прикольно. Ну, та. Ну, я Прото. А, та.
Ну, давай. Що будемо говорити? Про що? Ну, я ж казав. Про що, що ти від мене скриваєш? Що вона хоче? Не знаю. Може, влюбилась. Ой, правда. Піду до неї. Ну, привіт. Я, походу, поняв, що ти скриваєш. Та, я люблю тебе. Перед початком відео я хочу вам сказати, що в мене є ще шорти. В мене є шорти. Ну і чомусь люди їх дивляться і не переходять по великих відео. Через те, що мої шорти це короткі. Ну, мої шорти це, так сказати, одривок з серії. То, ну, переходіть, ну, дивитися велике відео. Ну, через то, як це? Дивитися одривок, ну, серію не дивитись. Ну, по логіці, якщо ви вже подивились малесеньку частину, то треба перейти і подивитись повну частину, повну серію. Ну так, приступаємо відео. Я тебе теж, Тея. Що? А я не знала. Це так прикольно. Ну що, давай зробимо общу орбіту? Ну давай. Обща орбіта. Так класно звучить. Правда. <clears throat> Хто тут в нас? Хто тут у нас на одній орбіті? Що ви таке? Я вам кажу, не будьте на одних орбітах, а ви на одних орбітах. М, так. Ви на одних орбітах, а ну-ка вже розходьтесь. Не можна бути на одних орбітах. Ви розумієте, що через то може статися погане. Ви зіткнетесь. Поняли? Розходіться. Привіт, Венера. Привіт. Що робиш? На мені появилось життя. Поняла, поняла, що на тобі появилось життя. І що це за таке життя? Обичне, та. А, а що ти прийшла? Цікаво. А, просто я призналась йому в любві, він теж, ну, ми захотіли зробити общу орбіту, то прийшло сонце, і воно нас зігнало. Вот так це. А, а то ви можете просто за, за, за сонцем, щоб воно не бачило. А так що можна було? Так? Піду Прото скажу.
Привіт, Марс. Привіт, Прото. Що робиш? Що роблю? Ну, нічого, просто, ну, поговорив з Теєю. І про що поговорив? Ну, про те. Ну і що, вона призналась? Призналась. Я їй теж. Що? Ти теж її любиш? Ну та, що? Я не знав. А тепер буду знати. Кстати, ми захотіли зробити общу орбіту, то ми, ну, зробили общу орбіту, сонце побачило і нас вигнало. Тепер, ну, треба щось зробити. То давайте підете за сонцем. І правда, як я не додумався. Привіт, Тея. Привіт, Прото. Так, мені там сказали, що, ну, типа... Мені там сказали, що, типа, ну, можна бути за сонцем. І ми прийшли зараз за сонцем. Правда, якесь співпадіння? А, мені Венера теж сказала. Ох, ну що, давай будемо на общій орбіті? Давай, будемо на общій орбіті. Стоп, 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 стоп. Не переключайтеся, просто бо зараз буде нова рубрика під назвою, так сказати, Життя на Венері. І починаємо. А тепер вже кінець. Давай будемо на одній орбіті. Давай. Ми будемо на одній орбіті. Пройшло п'ять днів. Прото, Прото, кому я кажу, Прото? Що? Нічого, я просто хочу вже тут. Скоріше. То ти безумна. Сонце нас може побачити. Воно вже нас не бачить п'ять днів, а може зараз побачить. Не видумай. Не побачить. Кого я бачу? Що це таке? Чому вона у ній робиться вже п'ять днів? Ви вигнали за системи. Що? Вигнали за системи? Що чо? Підете назад на обитаємості. Ну там нікого нема. Ну та.
Тому суть. Ну, якщо ви ще будете нарушувати закони нашої системи, то ви вигнані з сонячної системи. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Пройшло п'ять днів. Тея, а мені кажеться, що ми змінились. Набагато змінились. Бо я більше вчу науку, а ти. А я? А я що? Ну, а ти якось стала безумна, яка почала нести про якісь, так сказати, столкновіння. Ти про, ти про планетарний поцілуй? А чому ми його вже не робимо п'ять днів? Може, зараз ми його зробимо? Ти зійшла з ума? Ні, його невозможно. Ні, його не треба робити. Треба, треба. Треба. Ні, я не буду робити. Ну, Прото, давай. Ні. Так. Ні. Так. Ну, а тепер наша нова рубрика. Ой, не нова вже. Ну, під назвою «Життя на Венері».